Два мільярди дев'яносто чотири мільйони дев'яносто сім тисяч гривень. Саме стільки з державного бюджету отримала Сумщина. Такий обсяг коштів за всі роки незалежності України наша область не отримувала жодного разу. Сьогодні громади Сумщини зможуть направити отримані кошти на ліквідацію наслідків російської агресії. Усі ці кошти надійшли безпосередньо на громади. Тобто замовниками робіт і розпорядниками коштів є саме громади.
Сумській області з бюджету країни надано понад два мільярди гривень. В той час, коли ведеться бойові дії, коли коштів не вистачає на озброєння, техніку, Збройним силам, силам безпеки, уряд виділив ці кошти для того, щоб провести заходи відновлення, які були нанесені нашому регіону окупації, ремонту об'єктів Ж К Х, ТЕЦ, об'єкти водопостачання, теплопостачання і інші об'єкти, які важливі сьогодні для наших громад.
Керівниця робочої групи «Прозорість та підзвітність», заступниця начальника голови Сумської О В А Марія Зонова детальніше розповіла про суми надходжень, галузі та об'єкти, на які вони будуть спрямовані.
Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на облаштування безпечних умов у закладах загальної середньої освіти. Тут виділено сімдесят три і три мільйона гривень на п'ятнадцять укриттів в школах. Отже, п'ятнадцять об'єктів в Недригайлівській, Хотінській, Кролевецькій, Буринській, Сумській, Липоводолинській, Великописарівській, Лебединській, Садівській територіальних громадах. Далі, наступне розпорядження Кабінету міністрів п'ятсот тридцять чотири Р – це безпосередньо кошти фонду з ліквідації наслідків збройної агресії. Тут значна сума вісімсот двадцять сім мільйонів гривень, які спрямовуються на чотирнадцять проєктів. Отже, чотирнадцять об'єктів: Сумський, Конотопський, Лебединський, Тростянецький, Комишанський, Охтирський, Чернеччинський, Чупахівський територіальних громадах.
Два проєкти у Конотопі профінансують з бюджету Європейського інвестиційного банку.
Це кошти Європейського інвестиційного банку. Тут вісімдесят два і два мільйона, які спрямовуються на два проекти в місті Конотоп. Ці кошти поки що не надійшли, але вони також будуть предметом нашого дослідження. Наступна – це субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на ліквідацію наслідків на закупівлю комунальної техніки. Тут в підтримку територіальних громад державою було виділено сорок сім і вісім мільйонів для шести територіальних громад – це Лебединська, Мочичківська, Березівська, Конотопська, Недригайлівська і Свеська.
Чималі кошти виділені державою на соціальні об'єкти Сумщини. Серед переліку громад, на об'єкти яких передбачені ці кошти, є і Шосткинська.
Передбачено двісті сорок три і майже сім мільйонів гривень. Кошти продовжують надходити. Перший транш у розмірі сто двадцять два і вісім мільйонів вже надійшов на шість проєктів в вересні місяці, дев'ятнадцятого вересня. Вже надійшов, відповідно спрямований до територіальних громад для організації процедур.
Е, І, сю- і другий транш в розмірі сто двадцять дев'ять мільйонів гривень м, буде спрямований найближчим часом. Е, Щойно другого десятого вони надійшли в область, ми відповідно передаємо на громади. Це дванадцять проєктів в Миколаївській, Шосткінській, Роменській, е, Глухівській, Кролевецькій, Попівській, Липоводолинській, Сумській, Охтирській, Хмелівській територіальних громадах.
У рамках президентського експериментального проєкту з відновлення міста Тростянець передбачено чималу суму коштів, повідомила Марія Зонова.
І сюди спрямована окрема, е, окрема цільова субвенція, яка е, розпорядником і замовником виконання робіт, по якій виступає Служба відновлення та розвитку інфраструктури. Е, Тут також колосальний обсяг коштів, це вісімнадцять, вісімсот дев'ятнадцять і дев'ять мільйонів гривень, тобто практично половина із того, що ми маємо на область, е, які спрямовані на дев'ять проєктів в місті Тростянець. Це і реконструкція центральної площі, реконструкція залізничного комплексу, реконструкція житлових будинків, пошкоджених е, військовими діями.
Наразі розпорядниками коштів вже оголошені тендери на виконання робіт. Як повідомив голова О В А, його розпорядженням була створена група протидії корупції під назвою «Прозорість і підзвітність», яка контролюватиме використання коштів.